Я українка, берегиня роду, в моїх очах осяяна блакить, несу життям скрижаль свого народу, мене ніяким силам не спинить. Я українка, берегиня слова, в моїх вустах молитва і пісні, я дух землі і сонячна основа, вода цілюща і живі вогні. Я українка, берегиня мови, моя душа заквітчені сади, я зіткана із сили і любові, я оберіг від горя і біди. Я українка, волі берегиня, мої шаблі крізь темряву ведуть, воює за свободу батьківщина, бо правду неможливо обмануть.